Привіт, курчата! Поясніть мені такий феномен. От мені не зрозуміло, чому наша <laughs> психічна система, чому наш мозок так мститься нам. Просто поясніть. Нещодавно я мала 5 вільних днів, коли могла лягати спати, коли хотіла, прокидатися, коли хочу. Але я чомусь лягала спати о 2:00, мені прям було дуже бодро, і прокидалася о 6:00, 6:40, і мені було теж ок. Сьогодні мені треба на роботу. І що ви думаєте? Я лягла спати о 8:00, а прокинулась о 7:00 і заледве продрала очі. Мені хотілося додати ще хвилинку, ще 5 хвилин, ще декілька, будь ласка, будь ласка. Ні, ну поясніть, чому? Чому наш мозок, коли розуміє, що сьогодні треба працювати, він ніяк не може видрихнутись? А коли він розуміє, що ти вихідна, та боже, давай о 3:00 ранку прокинемось і будемо бодрячком.